Спробуйте знайти, як в цьому Форді відкривається багажник. Тут немає, тут немає, по бокам також немає. Ось дивіться, ось він. Компактний та надійний кросовер залітає до нас в продаж. Ford EcoSport. У нас тут є мультикермо, оригінальний дисплей, повністю нова машинка. Заводиться вона з кнопочки старт-стоп. Ось. Оригінальний дисплей у нас стоїть, клімат-контроль стоїть, кондиціонерчик повністю заправлений. Машинка повністю готова до будь-яких перевірок. Охайний у нас салончик, автомат дуже гарний, не пинається, все чітко по ньому. Переходимо назад, бачите, який у нас тут гарний, охайненький диванчик. Можна посадити три пасажира, є у нас ізофікси, також у нас є підлокітник з двома підстаканниками. На дальню відстань буде дуже зручно їхати. Ну, посидіти можна і ще якісь пакети поставити. І, до речі, пробіг цього автомобіля 43 тисячі. Нова машинка. Ціна його 15 тисяч 800 доларів. Чекаємо вас, AutoPOINT, Софіївська, 19.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.